Привітики! Людмилко, маєш рацію. 8 березня я тобі відділяла ось такого малючка орхідейки, як показано на фото. Я її в домашньому називаю Квінбір, не знаю, яка її точно назва. Ось такого малючка я тобі відправила. Я думаю, що він там вже в тебе гарненько зростає. Ну, і як ти пишеш коментар, <laughs> я тобі відповідаю, що я сама трішки здивована, але цей пеньочок видав ще дві діточки. Тож, кому цікаво за обміном обмінятися ще малюками, пишіть мені в коментарях. Ось такі два малючки вже в мене є з цього пеньочка знову. Тож, <laughs> на черзі ще дві дітки. Кому цікаво, пишіть. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.